Ху-ху-ху-ху! Як тьоща під льот залетіло. Оце розборочки в стилі дев'яностих щойно відбулись. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Справа від нас. Отут.
Прийняв. Даємо. Спати розкручую.
Крутять, крутять.
Угу. Там, де ти вчився, я преподавав. Опа, що по мені дають? Дай мітку на того іншого.
Дав, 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 помаранчева.
У будинку.
Так.
Прийнято. Обережно там в спинку дають. Даю хає.
На хілу.
Прийняв. Покрий вікно, щоб він не вистрибнув.
А, в спину херачить. Котеняки.
Ось тут сидить. В зал собі постріляй. Звідки?
Отут.
А, прийняв. Цілю. Там ще хтось десь є, ти що, єбать? Блять. Немає аптек, немає нічого. Немає аптек, блять.
Позаду тебе на низу. Ліві. О, там, там.
Ти думаєш?
Я бачив. Подивись з криші.
Зараз, секунду.
Отут лівіше, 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 лівіше. Отут.
Робим шум.
Ого. Ну все, понеслась моча в хату.
Давай. Where are you from?
Ху-ху-ху-ху! Як тьоща під льот залетіло. Оце розборочки в стилі дев'яностих щойно відбулись. О, це ти впав чи це по тобі стріляють?
Ні, це ще по мені стріляють.
І на розвороті ось тако лягаємо.
О, перед тобою дими.
Бачу. Я типа не місний буду. О, хтось когось за вемки зняв.
Угу.
Перестріляв. Да, важка тут буде ситуація зараз. Як кажуть, в новинах напружена. Спинка, гора і ще й низовина. Ніяк я не відійду. Залишається тільки насмерть битись. А, бачу. Ой, від зони загинув, бідненький.
Опа.
Цей спалив.
Ой-ой.
А, мій кіл був стерво. Ти мене чуєш?
Так.
Бо я випадково кнопочку натиснув, то думаю. Що в нас... Ох ти ж, я не знаю, чи пішки. На пішкарусі, чи як бігти? Чи на машині?
Ну, я думаю, я гадаю, що в спині в тебе нікого. Ну, так, дропи.
Б, пішки чи на тачці пішки, добре. Бог дав ніжки, п*** пішки. І тут тобі ви, як сказав би мій дід. Бачу. А він мене поки що ні. Хороша перевага.
Ну, хтось бачить.
І для себе, для відходу. Злякався.
Ні собі.
Ще в'єбав.
Ну, хто це в спині хтось стрельнув?
Ага. Стій, падло. Ай, молодець.
Та пуля швидша, пуля швидше. Прийняв. Сім в живих на таку зону.
Угу.
І ось тут падло низом десь іде. Але нам до... Все набої вистріляв. Ах ти ж сука. Ага, в п... мені постріляв наступний раз. Довби. Його добили. Чую. Ну що, йдем в разнос? Юх ти шо, як тюща з балкона залітає? Бля, її ж на авось кинув. Ой, хлопці з донатами і дівчатка.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Боже, що ти їв?
Бачу.
Я теж хочу.
Твій провайдер тридцять сім гривень, тут можна капсом, Г У С м'який знак.
Не донатьте, будь ласка. Тільки ж не зараз.
Та ти що їв, па...
Ху-ху-ху-ху.
Блін, я вибачаюсь, ти зараза, ти що їв таке сьогодні?
Оце реально якась кіберспортивна катка щойно була.
Що ти сьогодні їв?
Masturbation е, перед стрімом, воно, як то кажуть, ох ти ж.
Сука, треба було точно перед сном піти, блядь, здьорнути, блядь,
Є, це катка на мільйон, я базарю, це дуже потужна катка, прям.
після.
А ну, скільки, думаєш, наніс я шкоди? Ах. Маловато. Я думав, реально за тисячу зайде, тим не менш катка була дуже насичена, і це однозначно полетить завтра, як тюща під льот на канал, буде мільйон вирізок. Всі, хто дивився це відео в записі, ставте лайк під відео. Хто зараз дивився, ставте лайк під стрім. Можете Друзям переслати, можете комент написати і найголовніше підпишіться, бо кутні повибиваю кібіні матері і в честь ось такої каточки за, за, за вас, за отамана і за настільки круті збіги обставин самогону скромного дідового келиха. Фух.
Фу.